Значить, буду робити фонарики аварійного освітлення. Це буде такий черговий фонарик, який буде вмикатися при відсутності живлення 220 вольт. Для того, щоб вночі не збивати об порог пальці ног або не ловити лобом якийсь угол. Значить, я тут накреслив пару схемок. Ось до фонар аварійний автоматичний з зарядом від, от, наприклад, от такої USB. У нас тут що за гніздо? Ну, відкрийся. Міні-USB. От, з Китаю нам прийшло багато запчастин. Значить, у нас і міні-USB, і тип C, і мікро-USB. Ось до. От, тобто по одному світлодіоду будемо вставляти, або ось з ленти. Тут по два світлодіоди, ну, може і по одному. От, так як ці можна використати де завгодно, то ці SMD-шні світлодіоди, їх важче використовувати, їх проще оттуда одрізати і припаяти як є. Світить він нормально, жре енергії не дуже, тому на автоматичний аварійний фонар то, що треба буде. Значить, будуть вони робитися, скоріш за все, в корпусах від онушок. От, можливо, ось якась онушка така. Не знаю. Я хотів би корпус від телефона взяти, але, мабуть, там не вийде. Взагалі, корпус — це польот фантазії, який угодно. От, після того, як зроблю таку штуку, от, візьму ще зроблю один фонарик. Ось схема фонарика. Контролер заряду. Куди я його вже викинув? Десь я його жбурнув. Десь в коробку кинув, що нема, вже полетів. Контролер заряду. Значить, це у нас контролер заряду. Це у нас батарея. От. Дальше що у нас тут ще є? Все, контролер заряда. Батарея. Трьохпозиційний перемикач. Значить, це у нас двохпозиційний перемикач. А нема. Закінчилися. Закінчились. Такої.
Ну, значить, цей схожий буде ось трьохпозиційний вимикач, але тут повинно бути середнє положення ще. Його тут нема. Середнє положення повинно бути. Світлодіоди. Ось. Один світлодіод. І сюди. Ось так. О. Резистор. Резистор, от хто резистор повинен бути на 3 Ома. Або на 10 Ом. Тут уже як пощастить. Де у нас резистор? Що у нас резистор на 100 Ом. От. Оце всі компоненти. Ні, не всі. Корпус. Корпус якоїсь онушки. О, значить, оце всі компоненти для того, щоб зробити фонарик. Ну, що такого плану. Тільки цей фонарик на один світлодіод, мощний 3-ваттний світлодіод, на радіатор приклеєний, тому що він повинен грітися. Як вияснилось, я поставив йому занадто великий резистор, приблизно 100 Ом, тому він працює при напрузі 2,5 вольта, а не 3 вольта. Тому він не гріється. Але його хватає на дуже довго. Тиждень світить можна на ці акумулятори з Nokia. О, теж зарядка micro USB. От, якщо поставити сюди трьохпозиційний включатель, то можна зробити, прикрутити десь збоку ленту для яскравіших світодіодів. От. Бачу, може до цього добавлю релюшку та зроблю ще щось. Ну, подивимось. Ну, поки що це як ночничок працює, то що треба. От, значить, для такого АВР, а фонарь аварійний автоматичний, нам треба все те саме. От, все те саме, що і тут. Тільки От. Тільки що. Резистор йде сюди. Тільки нам треба світлодіодів менше. Значить, включатель, резистор, світлодіод. Не, візьмемо не такий. Світлодіод візьмемо поменше. Все. Світлодіоди візьмемо ось такі. Це у нас будуть такі світлодіоди, резистор, перемикач, батарея. Це у нас буде контролер заряду. І реле. От реле. Реле були десь тут. Во. Це у нас РЕС-55. Такі самі є реле і поменше. Є реле РЕС-5 або інші 5-вольтові реле на герконах. О, значить, поставимо таке реле. І буде воно живитися від зарядного пристрою. Ну, в даному случае не від цього, звісно, залежить від того, який контролер заряду поставимо. Значить, підключаємо до зарядного пристрою і напруга йде на реле. Реле увімкнене. Напруга не подається на світлодіод. Як тільки зникає в зарядці напруга, включається реле, вірніше, виключається реле, засвічуються світлодіоди і підсвічує, що тут нам треба. Де ми його повісимо, наприклад, там в туалеті, чи в ванной, чи в коридорі, чи десь на вулиці. Тут вже залежить від того, як кому куди треба. Зроблю, покажу. Ну, тут в мене є ще одна схема. Називається АВР для інтернету. Зараз покажу, де вона вийшла. Значить, АВР для інтернету. Що у нас тут іде? Онушка. Оце у нас блок зарядки для кислотного акумулятора. Це у нас блок живлення від роутера. От, блок живлення від онушки, в даному випадку той 12-вольтовий блок живлення. От, у мене такий був, я такий і зробив. Це у нас контролер заряду акумулятора. Вимикається, коли напруга на акумуляторі досягає 13,8 вольт. Бо це все ж таки гелєвий акумулятор, хоч він і з мотоцикла. От, дві релюшки, одна, друга, 12 вольтові і перетворювач напруги. Ось оцей малесенький. Перетворює з 12 вольт 9 вольт. От, коли пропадає світло, 12 вольтова напруга зникає з релюшок, вони перемикають живлення на акумулятор. От, 12 вольт з акумулятора йде на кабель напрямую на онушку. От, і другим кабелем йде у мене далі по кабелю туди на роутер. От, 9 вольт. Цього 6 амперного акумулятора хватало без підзаряда на двоє суток. От. А потім я не знаю, потім я поставив цю систему і принаймні воно працювало. От, коли сідає, включається ця релюшка, появляється світло, працює зарядний пристрій. Китайський зарядний пристрій, це я йому вентиляцію не робив, бо він зараз гріється. От. Він гріється і нічого, працює, мені подобається.